Мої вітання. Сьогодні ми з вами познайомимося з роботою з винятками, конструкція try except. Насправді, якщо говорити про всю конструкцію, то вона тут, звичайно, буде представлена у нас не повна, тому що повна конструкція у нас try, except, else, finally. Умовно кажучи, ми можемо взяти собі за аналогію гру в бейсбол. Коли ми граємо, відповідно, нам потрібно спробувати хоча б попасти по м'ячу, тобто вдарити по ньому. Якщо ми не попадемо по м'ячу, він пролетить повз нас. Це виключення. Тобто, зазвичай бейсболісти по м'ячу попадають, потрапляють, так? Тому це саме буде виключення. Це щось, що у нас не в'яжеться з концепцією самої гри. Також, крім цього, є else, тобто якась помилка. Інакше, якщо ми виконали з вами, ось вдарили все ж таки по м'ячу, але з певними умовами. Наприклад, ось як в даному випадку ми вдарили заслабко, то в такому випадку м'яч зловлять, ну і відповідно ми там не пробіжимо по базам, не встигнемо. І останнє це finally, незважаючи на те, чи ми будемо бити по м'ячу, чи не будемо бити по м'ячу, хоч ми битку ту викинемо, незважаючи на всі умови, м'яч, тобто програма буде виконуватися, м'яч буде кинуто. Незважаючи взагалі, що у нас тут будуть винятки, не винятки і так далі. Отже, сама конструкція try працює таким чином. Спочатку виконуються всі оператори, там всі вирази, які записані в блоці try. Якщо, наприклад, при виконанні блока try у нас не виявлено жодних винятків взагалі, тобто все у нас працює нормально, то в такому випадку блок except взагалі ігнорується і програма просто продовжується. А якщо, наприклад, при виконанні блоку try в якомусь місці у нас виник виняток, то в такому випадку та частина блока try, яка йде після винятку, після цього випадку, вона не буде взагалі виконуватися, вона буде пропускатися. Якщо у нас є прописано в блоці except саме цей виняток, то у нас буде виконуватися все, що ми записали в блок except. Ну, наприклад, повідомлення про якусь помилку і що потрібно зробити, щоб це виправити. Також, якщо у нас взагалі виникли якийсь виняток, все ж таки є, але ми його не прописали, то в такому випадку у нас з'являється помилка, і в такому випадку просто з помилкою програма завершується.
Так, давайте більш на конкретних прикладах відійдемо від бейсболу і розглянемо конкретний приклад. Ось у нас є з вами така конструкція try і два except, два винятки. Якщо все правильно, тобто ось у нас є try, у нас є два числа, які ми вводимо з клавіатури. Перше число, друге число. Потім у нас у відповіді буде одне число ділитися на інше. Відповідно, ми отримуємо якийсь результат. В якому випадку ми отримуємо цей результат? Якщо ми ввели ціле число. Або, наприклад, там дробове, але воно, звичайно, якщо тут указано int, то потрібно, щоб було все ж таки ціле. А ось у винятку, якщо воно, наприклад, дробове, або, наприклад, ми ввели взагалі не число, якийсь інший символ, літеру, там, знак питання, то в такому випадку у нас є для цього виняток. Неспівпадіння типу даних, тобто помилка типу даних. І в такому варіанті у нас записується. Ось, наприклад, ми ввели або там символи А, або дійсне число. І у нас замість відповіді виведеться повідомлення. Будь ласка, введіть ціле число. Ну, ось замість цього у нас буде ось таке. Так, ну без відповіді, да, ось просто, будь ласка, введіть. Так, далі. А якщо, наприклад, у нас може бути іще виняток, який при діленні чисел, звичайно, що на 0 ділити не можна. Якщо друге число ми ввели як 0, то в такому випадку у нас виведеться повідомлення: на 0 ділити не можна. А якщо у нас жодного, тобто ми ввели два цілих числа, то у нас не буде жодного винятку, у нас просто виконуються ось ці дії, які записані в try. Тобто це ми можемо побачити ось в цьому результаті. А ми з вами сьогодні скористаємося трішечки ось цією конструкцією, також використаємо там і try, і except 1. Ось в такій задачі. Ми напишемо програмку, яка буде генерувати випадкові паролі. Причому довжину цього паролю ми введемо з клавіатури. Від нас, як від користувача, все, що потрібно зробити, це ввести ціле число, наприклад, там 9, 10, там, 1000, і таким чином згенерується випадковий ряд саме з літер цієї довжини. Літер там будь-яких символів, які дозволені. За яким алгоритмом це все працює? Спочатку ми вводимо число для довжини. Перевіряється, чи те, що ми ввели, являється числом. Якщо ні, у нас буде помилка одразу, ми можемо це зробити Або програма просто припиниться, або ми, наприклад, через якусь умову, через якийсь if можемо вивести: будь ласка, введіть ціле число, і програма після цього завершиться. Далі, якщо це число, ми перевіряємо, чи це число ціле, да, тут не вистачає, чи це число ціле. Якщо воно ціле і менше або дорівнює нулю, то у нас також буде помилка. Якщо більше нуля, то відповідно у нас буде генеруватися пароль, виведеться наш пароль, і після цього програмка завершиться. Приступимо до реалізації. Так як ми будемо з вами генерувати з псевдовипадковими числами працювати, генерувати пароль випадково, нам необхідно імпортувати бібліотеку random. Import random. Далі, після цього ми створимо головний цикл, або так, головну функцію, яка у нас буде працювати. Для створення функції використовуємо службове слово def. Далі, ну, нехай воно так і називається, він так і називається main. Відкриваємо, закриваємо дужки, двокрапка, і з нового рядочка через табуляцію, обов'язково ось тут повинен бути відступ, ми починаємо з вами створювати головний цикл. По-перше, ми одразу запитаємо у користувача, ну, відповідно, кількість символів в паролі. Для цього уже тут прописуємо конструкцію true. Тобто це нормальна поведінка, коли у нас просто користувач вводить число. Для цього нам необхідно створити змінну, нехай вона буде у нас length називатися. Тобто від довжини. Да? Довжина дорівнює, це у нас повинно бути ціле число, int. Відкриваємо дужки. Далі прописуємо, що ми очікуємо введення з клавіатури input. Відкриваємо знову дужки і саме повідомлення, яке побачить користувач для введення цих символів, цього числа. Введіть довжину пароля. Закриваємо дужки. Після цього нам необхідно зробити невеличку перевірку про те, що число повинно бути у нас більше нуля. Для цього ми внизу указуємо так, з одним відступом всього-навсього, так, з двома відступами в межах true, ми повинні прописати таку перевірку. Якщо наша зміна length буде менша або дорівнювати нулю, то в такому випадку ми повинні вивести наступне повідомлення. Так, тут у нас іще одна табуляція, слідкуємо за цим. Наступне повідомлення print. Відкриваємо дужки і указуємо, що число повинно бути більшим за 0. Закриваємо лапки, закриваємо дужки. Так, і додаємо команду return для повернення. Так, це у нас нормальна поведінка, коли, відповідно, ми ввели число, воно перевірило, що воно більше нуля, і тепер ми можемо генерувати пароль. Для цього у нас буде використовуватися окрема функція, слідкуємо, щоб тут була одна лінія, окрема функція, яку ми створимо і присвоїмо нашій змінні для пароля. Нехай це буде pass просто. Дорівнює. Ну і створимо саму функцію, або оголосимо її поки що. Нехай це буде genPass. Генерація пароля. В дужках ми укажемо саме, що у нас буде закріплена, скажімо, виразимось так, наша зміна з довжиною. Тобто ми її одразу підв'язуємо до нашої функції, щоб ми могли одразу взяти цю довжину для використання всередині цієї функції. Так, і після того, як ми згенерували, ми виведемо повідомлення print, виводимо пароль, в дужках указуємо ваш випадково згенерований пароль. Двокрапка, ставимо пробіл, лапки, ставимо кому і виводимо нашу змінну pass. Це і буде наш пароль. Закриваємо дужки. Відповідно, це нормальні умови. Тепер ми повинні указати виняток. Виняток у нас буде, якщо, наприклад, число не ціле. Указуємо except. Далі неспівпадіння даних. Так, двокрапка. І ми тут просто виведемо повідомлення. Ну, наприклад, нехай це буде ось просто print. Ми скопіюємо, щоб швидше це було. За табуляцією слідкуємо, щоб все рівненько було. І у якості повідомлення ми виводимо, будь ласка, введіть ціле число. Так, ну і цього буде достатньо. Після цього, власне, тут ми з вами завершили. І нам необхідно буде указати невеличку таку Конструкцію, яка у нас буде заключатися в порівнянні імені з нашою функцією. Якщо функція у нас підтверджується, тобто ім'я у нас main знайдене, у нас буде виконуватися просто ось ця функція наша головна. Навіщо це робиться? Для того, щоб наша функція працювала окремо, щоб вона не була просто вбудована в якусь програму, і тоді з цієї програми вона запускалась, а щоб вона була одним таким скриптом, який працює окремо. Для цього указуємо if, далі if, два підкреслення, указуємо name, знову два підкреслення, знак еквівалентності 2 дорівнює. Після цього в лапках через два підкреслення указуємо назву нашої функції main. Знову два підкреслення, лапки, двокрапка. І указуємо тут з одним пробілом. Краще працювати, звичайно, так. Ось тут повинно бути ось на цьому рівні. Указуємо назву нашої функції без двокрапок. Просто ось так. Так, тепер, якщо знайдене це число буде, у нас буде виконуватися ця функція. Але у нас ще поки що працювати не буде, тому що, ну, ось одразу помилка в шостому рядочку. Так, відповідно. Так, у шостому рядочку у нас помилка заключається в тому, що забув поставити дужку, але все ж таки у нас ще працювати не буде. Якщо натискаю, так, у нас введіть довжину пароля, ми введемо, наприклад, 8, ок, і все. І далі помилки. Чому помилки? Тому що в дев'ятому у нас повинна запускатися ось ця функція, а ми її не прописали поки що. Так, отже, після нашого рандому перед функцією main ми створимо нову функцію з назвою, яка вже у нас є, genPass. Ставимо двокрапку і з нового рядочка з відступом, знову ж таки, ми створимо зараз ряд символів, які будемо використовувати для генерації цього пароля. Це у нас буде, ну, нехай це буде там символ, сим дорівнює. Я зараз скопіюю, ви взагалі можете обрати будь-який ряд, я оберу стандартний ряд ось з інтернету, який використовується для генерації паролів. Тобто це у нас маленькі літери, великі літери, далі цифри, спеціальні символи, які можна використовувати, і, в принципі, все. Так, після цього на новому рядочку я присвоюю нашій змінній pass значення, яке у нас буде заключатись. Ну, звичайно, я можу там взяти 1. Давайте візьмемо, додамо тут також команду return pass, щоб вона одразу у нас поверталася.
Давайте запустимо, подивимося, що у нас буде відбуватись. Ну, ось, наприклад, я візьму там 8 символів. Ок, і у нас буде 1. А якщо я тут запишу, наприклад, там 1000, відповідно, у нас буде повертатися та сама 1000. І неважливо, що я тут запишу, 8, 10 символів і так далі. У нас буде повертатися значення pass. Тобто, ми значення тут будемо генерувати всередині цієї функції. Що нам тут необхідно зробити? Давайте згенеруємо випадкове значення. Для початку ми укажемо тут random. Далі choice, це у нас буде вибір. Вибір, з чого ми будемо вибирати? Ми будемо вибирати з значень ось цієї зміни, тобто з всього ряду. Так, закриваємо дужки. А якщо зараз взяти, тепер знову зробити, нехай це буде знову 8, у нас буде 2. Тобто вибралося значення вже, ну, випадково згенероване. Знову давайте так перенесу. Візьмемо, ну, знову ж таки, візьму там 8, натискаю ОК, у нас буде літера P. Тобто у нас тепер підбирається символ 1 з цього ряду. Спочатку було 2, потім знайшло велику літеру P, і так ми можемо робити безкінечну кількість разів. Але в чому у нас буде проблемка? У нас проблемка буде в тому, що нам необхідно зробити це певну кількість разів. І нам достатньо тут додати будь-який цикл, наприклад, там for, я маю на увазі з будь-яким там лічильником, наприклад, і in, ряд указуємо, range. В дужках указуємо, скільки у нас повинно бути цих символів. А ми знаємо, скільки. У нас є вже змінна, яка відповідає за довжину нашого паролю. Ми її сюди і копіюємо. Давайте запустимо, подивимось тепер, що відбувається. У нас тут тепер буде помилка. Помилка саме тому, що, ну, після цього повинно щось у нас відбуватися, якщо ми записуємо в такому вигляді. Давайте візьмемо в дужки і запустимо тепер заново. Так, бачимо, що у нас тепер працює. Давайте візьмемо там 8 і укажемо ОК. Далі бачимо, що тут генерується об'єкт якось не, ну, відповідно, щось з ним точно не так. Тому що у нас генерується об'єкт, і програма не знає, як її використати, як нам подати цей пароль. Візьмемо там 10, поставимо ОК, і у нас одразу буде те саме повідомлення, що нам не подобається, що нас не влаштовує. Нам необхідно ось ці всі символи, які у нас будуть подані, склеїти один з одним підряд. Тобто ми можемо з вами за допомогою join Склеїти ці всі символи. Так, тільки повинні указати це обов'язково через крапку, і в лапках указуємо, через який символ, в одинарних лапках указуємо, через який символ ми будемо склеювати. Тобто запускаємо, указуємо тут 8, окей, і бачимо, що ми отримали пароль, але через пробіл, тому що тут стоїть пробіл. Який би ми тут символ з вами не ввели, давайте щось візьмемо, щоб було більше там зрозуміло, візьмемо велику літеру A. Запускаємо, указуємо тут 10, ок, і бачимо, що через кожен другий у нас символ буде літера A. Поставимо тут, наприклад, ABC, відповідно, буде після кожного згенерованого символа у нас прописуватися ABC. Давайте щось поменше, там 5. І бачимо L, ABC, G, ABC, ну далі O, ABC і так далі. Як нам склеїти просто без нічого? Ми нічого не повинні в ці лапки додавати. Не пробілів, нічого. Тобто просто відкрили лапки і закрили одразу. Без ніяких пробілів. Запускаємо. Тепер генеруємо з 8 символів наш випадковий пароль, натискаємо ОК і бачимо згенерований пароль. Також ми можемо це зробити. Ось беремо наступний 8, указуємо, бачимо зовсім інший пароль. Поставимо, наприклад, тут з 10 символів, згенерується з 10 символів випадкові. Поставимо, наприклад, тут значення 1000, згенерується у нас пароль на 1000 символів. Ось така нескладна програмка, всього, як ви бачите, тут 20 рядочків, але досить об'ємна з точки зору, скільки ми всього тут використали. На цьому у мене сьогодні все.